Добрий день, добрий день, студія. Добрий день, з вами Анастасія, журналіст. Прямо зараз ми знаходимося на найкрутішій локації цих вихідних. Це в нас сцена, і тут відбувається дуже багато всього класного. Зараз ми чекаємо Сашу і спитаємо думку діджеїв, що вони думають про наш виступ.
Наш виступ аніматорський буде класний.
Я вас рисую!
Що, що? дев'ять чи десять? Як думаєте, ми класно виступимо?
Так, нормально.
Давай, давай.
Ура! Добрий день, добрий день! Можна у вас одразу пару слів взяти? Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Отут мікрофон.
Супер, супер, найкращий настрій.
Дуже позитивно.
Ми знаходимося коло Вінницької вежі.
Patapim. Spioniro Golubiro. Bombardiro Crocodilo. Chimpanzini bananini.